Звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять.
Розділити радість свята до нас прийшли голова Калинівської райдержадміністрації Васюк Костянтин Іванович та мер міста Калинівки Шамалюк Анатолій Васильович.
Їм слово.
Дорогі наші випускники, дорогі діти, вчителі, батьки, гості, дозвольте мені привітати вас з таким чудовим довгоочікуваним святом, Днем останнього дзвоника. Відлуння останнього дзвоника в першу чергу означатиме для наших випускників те, що вони входять вже в доросле життя. Ще вчора вам казали: діти – наше майбутнє, сьогодні вам цього вже не скажуть. Сьогодні ви дорослі. Ви самі повинні вибрати ту стежину, якою твердо будете крокувати своїм життям. Бажаю вам, щоб ви досягли в ньому успіху, щоб ви були чесними і добрими людьми, щоб ви побудували нашу державу, бо майбутнє нашої держави залежить саме тільки від вас. Хочу звернутися до вас, дорогі дітки, бо останній дзвоник – це початок таких очікуваних, самих великих, таких самих приємних канікул. Набирайтеся сил, набирайтеся вражень, щоб прийти і продовжувати навчання в цій чудовій школі. Хочу звернутися до вчителів і подякувати їм за такий тяжкий, самовіддану працю. Хочу побажати їм і в подальшому сил, здоров'я, щоб подалі нести вам ці знання. Ще раз вітаю вас всіх з цим чудовим святом і з закінченням ще чергового учбового року. З святом вас!
Дорогі учні, шановні учителі, батьки, від щирого серця хочу привітати вас з прекрасним святом, святом Днем останнього дзвоника. Останній дзвоник нагадує декому про пору літніх канікул, про проведення гарного часу. Випускникам дає дорогу в життя. І я хотів би всім побажати, як і діткам, які залишаться в цій школі, щоб гарно провели пору літніх канікул, так і випускникам, перш за все, хочу побажати щастя, щасливої дороги, успіхів. Хай всі ваші мрії збудуться, щоб ви досягли певних та гарних результатів, змогли ще не раз завітати в стіни цієї прекрасної школи, яку ви зараз залишаєте. Бажаю вам, перш за все, мирного неба, крепкого здоров'я, довгих років життя та всіх-всіх земних гараздів, щоб дійсно ви змогли здобути все те, що ви запланували самі для себе. Святом вас!
А ще ми раді вітати начальника відділу освіти Калинівської райдержадміністрації Мацеру Леоніда Михайловича, керівника відділу персоналу компанії «Оптіма Лізінг» міжнародний бренд «Сікст» Остапович Ольга Сергіївна, директор департаменту технічної допомоги Кошович Олег Віталійович, директор Міжнародного благодійного фонду імені Івана Богуна Литвинова Наталія Іванівна, завідуюча методичним кабінетом відділу освіти Кожем'яко Світлана Миколаївна, методист відділу освіти Смутна Тамара Федорівна та власниця і директор компанії «Оптіма Лізінг» міжнародний бренд «Сікст» Нестерчук Наталія Євгенівна. До слова запрошується начальник відділу освіти Калинівської райдержадміністрації.